Куди наші рослини переїжджають з теплички? Тепличку ми почали топити 4 лютого, бо прийшов час пікірувати помідори з миски в стакани. В мисці вони росли в хаті на підвіконні. Тепличку топимо і починаємо все поступово підсівати. Капусту, пекінку, сині, перець, приколяшні помідорки, буряк, ну ви поняли, все таке саме, як у всіх. Капуста переїхала на город під маленькі дужки 13 березня. Вперше посіяли лауду, це ранній гібрид капусти голландської селекції для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. За описом вона мені дуже сподобалась, подивимось тепер, що з неї виросте. Посіяла я її 8 лютого в стаканчики з землею, вона швидко зійшла і весь цей час росла в нашій тепличці. Пройшло трошечки більше місяця і ось так наразі виглядає наша розсада. Для висадки в ґрунт у капусти має бути 5 листочків. То чого ж його тягнути? Лопату в руки і погнали садить. Копаємо швиденько кубашки, зійшла вона вся, 25 штук. Вирішили посадити її в 3 ряди, щоб зручно було накривати плівкою. В ямки кидаємо перегній сипець та комплексне добриво. У нас це Яраміла комплекс, буквально по 3-4 гранули в ямку. Коли капуста почала вистрибувати з маленьких стаканчиків, ми пересадили її в оці великі стакани з рукава. Дуже класна штука, для зберігання займають мало місця і можна використовувати їх декілька років підряд. Або якщо є в тому необхідність, ці стакани швидко розрізаються лезом і рослину можна пересадити методом перевалки. Капуста наша без проблем вистрибує сама, тому стакани залишаються для використання на наступний рік. Далі робимо їй хатку, розставляємо маленькі дужки, хрест-нахрест, так щоб наша хатка не провалилася. Ось так виглядає ця стрьомна конструкція, але вона робоча. Обов'язково поливаємо і далі йдемо шукати, що в нас там завалялося в сараях зі старої плівки. Розтягли, відрізали, і ось така хатинка для капусти у нас вийшла. Не лякайтесь, що вона така грязненька, піде дощик і все гарненько вимиється.
Бачите, як їй тут тепленько, які вже краплі зсередини. Отак воно поступово і вимиється, ця плівочка. Перший день вона прогрівалася, земля була холодна прям. А вчора вже, каже, аж прив'яла, як почало сонце шпарить. О, моя ж ти гарнюня, дивіться яка. І тут так тепленько прям, тепло-тепло. Все.
А от для помідор і огірочків нам потрібно накрити наш балаганчик. Цим ми сьогодні зайнялись, хоча був доволі сильний вітер, але ми запланували висадити їх під кінець наступного тижня, і нам треба, щоб гарно прогрілася земля. Накрити нам його вдалося тільки тому, що в цьому році ми повністю плівку не відкопували, а ось тут, де гарна зелена трава, звернули плівку і придавили цеглою. Тому зараз нам треба було швидко по дугам розтягти плівку і так само швидко, поки не здуло вітром, зафіксувати її землею з трьох сторін. Спочатку наживляємо, щоб плівку можна Було ще підтягти в різні сторони.
Другим
Колом гарненько докидаємо землю і утрамбовуємо. А це вже мама наводить красу. Ну що, ми молодці, з вітром справились, а тепер пішли за зернем всередину. Попід краєм до накриття плівки ми зробили по одному рядочку, тому що зараз, коли плівка накрита, рядочок зробити можна, але це досить незручно. Посередині ще треба опустити та зафіксувати сітку для огірочків, а збоку у нас будуть три рядочки низькорослих помідор, і так само з іншого боку. Ось так це виглядає, фото з минулого року. Ну що, заморені, але задоволені. Робота зроблена.